І всім, підписники, привіт! З вами я, Паша Роблокс. Сьогодні я вам покажу, як набрати максимальну швидкість у ваз краш тест сімулятор два. Поїхали! Для цього нам треба люба карта. Нажимаємо меню «Общие настройки», гравітація, космос і, і гравітацію ставимо на два. Дивіться, ми набираємо швидкість. Ось ми набрали більше, ніж чотириста кілометрів. Ось ми вже набрали тисячу, тисячу кілометрів. Таким способом можна і мільйон кілометрів набрати. О, вже три тисячі кілометрів. Ну ось ми, ми вже набрали сто тисяч кілометрів. Ну ось ми достигли максимальну швидкість сто тридцять сім тисяч кілометрів, от зараз ми вже падаємо. З нашим авто- автомобілем щось не так, він такі глюки, ось це ось він труситься, цей автомобіль. О, м- о, ось ми заново набираємо швидкість. Я поставив гравітацію на нуль, і ми вже починаємо падати. А ось ми знову набираємо швидкість. Ну ось ви побачили, як набрати максимальну швидкість у ваз краш тест сімулятор два. Ну і ось таке ось відео вийшло. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім до побачення.